Коли ти своїм квадриком в'їжджаєш в якесь дерево, або коли хтось іншим квадриком лупашить тебе ззаду, то, як правило, результат — це завжди купа побитих дрібних пластиків, купа побитих ліхтарів або фар, або навіть цілі великі об'ємні пластмаси, такі от як крила або площадки багажника. І в випадку практично з будь-яким квадроциклом це може стати проблемою на кілька місяців. Окрім, звичайно, квадроциклів CFMoto, до яких в нас є практично все. Настільки багато, що можна взяти і з запчастин в нас на складі скласти повністю цілий новий квадроцикл. Тому, що б ви не зламали в своєму CFMoto, в нас є будь-які деталі, щоб сьогодні взяти, відправити їх вам, і завтра ви вже склали ціленький свій квадроцикл докупи і знову катаєтесь. Сміливо телефонуйте до нас або пишіть Viber або Telegram.